Сьогодні ми запрошуємо вас зазирнути туди, де народжується кожен наш виріб, на наше виробництво. Ось наші лазерні верстати. Саме тут вирізаються всі деталі для пазлів, конструкторів, картин по номерах та розвиваючих ігор. Ми уважно контролюємо кожен етап від першого різу до ідеальної форми кожної деталі. Далі все потрапляє у відділ збірки. Тут вироби буквально оживають. Їх складають, перевіряють, комплектують. Наприклад, зараз збираються наші новорічні набори з любов'ю до деталей і турботою про кожен елемент. А ось фрезерні верстати. Вони створюють складніші форми, наприклад, такі, як ось цей годинник. Наступний відділ — поліграфія. Ми самостійно друкуємо всі етикетки, інструкції, самоклеючий папір, а також наносимо зображення на дерево за допомогою У Ф-друку. Це дає нам змогу працювати швидко, точно і контролювати якість на кожному етапі. А тут відділ різки та скріплення. Наприклад, ми розрізаємо етикетки, а тут скріплюємо інструкції, готуємо комплектуючі, щоб у коробці було все необхідне. Готові вироби потрапляють на склад, акуратно розкладені, запаковані та готові до відправки. У день замовлення ми друкуємо накладні, бережно пакуємо кожен набір і відправляємо його до вас. І вже за кілька днів наші іграшки та конструктори опиняються у ваших домівках, стають подарунками, приводом зібратись разом, моментом тиші, гри чи натхнення. PuzzleOk. Ми створюємо те, що приносить радість і дітям, і дорослим.